Зазначену дату вже договори заключені на цю суму, вже заключили угоди і на цьому тижні департаментом будуть спрямовані кошти за рахунок коштів державного бюджету.
Цифри, факти і статистика мали всі шанси домінувати на черговій нараді, де представники районних органів влади та управлінь соцзахисту звітували, як саме триває робота із тими, хто постраждав у ході бойових дій на сході України.
Ми з цього напрямку направили три десятих мільйона гривень. Підготовлено на минулому тижні проекти розпоряджень, бо відбулося засідання у вівторок, ще на десять родин на загальну суму триста тисяч гривень, триста десять пораненим військовослужбовцям на загальну суму чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень і підготовлено проекти розпоряджень ще двадцяти п'яти пораненим на загальну суму сто, на загальну суму дев'ятнадцять тисяч гривень.
Але сухої статистики недостатньо, адже, за словами очільника області, сьогодні учасники бойових дій, а передусім члени сімей загиблих воїнів, повинні відчути конкретну і дієву підтримку від держави.
тридцять дві квартири – це для сімей загиблих. Який перелік документів їм треба здати, щоб отримати статус.
Тому, приміром, тема якісного медичного забезпечення викликала рішучі дії Сергія Машковського. Про неякісні безкоштовні стоматологічні послуги учасники АТО повідомляли безпосередньо у залі.
Ситуація. Ми, я ще раз хочу звертатися до всіх присутніх, що ви повинні володіти, це ваша робота безпосередньо. Ярослав Миколаївич, значить, берете на контроль мені е, до четверга доповідну з приводу цієї ситуації. Скільки, яка черга, е, чому неякісно роблять, хто робив, поспілкуйтеся з представником громадської організації, з керівником, яка ситуація, чому так трапилось, хто і якщо так вони роблять безкоштовно згідно обласної програми, це не безкоштовно, це для вас воно безкоштовно, а обласний бюджет за це сплачує кошти. Ви розумієте, тоді так само до лікарів це серйозні претензії, якщо підтвердиться ці факти.
Не все гаразд із санаторним лікуванням українських захисників.
Справа в тому, що нам надходять путівки вже інколи із просроченим терміном. І тому доводиться терміново підшукати людину і в терміновому порядку оформляти санаторно-курортні карти.
І все ж органи соціального захисту намагаються працювати по-новому.
Працювало. Зазначену дату вже договори заключені на цю що стосується закупівлі квартир.
Зокрема, стежать за діяльністю волонтерів у соцмережах і подекуди звідти дізнаються про тих, хто потребує підтримки та допомоги.
Хочу доповісти наступне.
Якщо десь хтось не забезпечений, там, де він є незадовільним, там, де не володієте інформацією, тому що ви повинні володіти, це ваша робота.
А ось з боку обласної влади контроль буде ще більш жорстким із притягненням до відповідальності за неналежні і несвоєчасні реагування на звернення учасників антитерористичної операції.